Роблю огляд наших покупок сьогодні, які зробили Артем разом з Вікою. Чекаємо в суботу Артема сестричку старшу з чоловіком і дітками. І що вони сьогодні купили? Я була вдома, а вони поїхали і закупили деякі продукти. Купили оце ж все, що купили в два пакети ось такі, по п'ять гривень кожний. І так як в мене виросла невеличка цибуля, вони купили здорову. Ну, хочуть робити шашлик, але м'ясо на шашлик ще не купили, а ось цибулю вже купили. Оце там вісім цибулин, затягнуло на два кілограма сто сорок чотири грами. Кілограм коштує одинадцять гривень дев'яносто п'ять копійок, на двадцять п'ять гривень шістдесят дві копійки. І показую, чому цибуля без пакету, бо ось дивіться, це їхні екопакети такі, які не витримали навіть два кілограма. Ось. Ну, і коштує такий пакет з ручкою гривну двадцять. І морква. Ну, ось морква, вона не мита, дивіться. У мене є морква мерзла. Ну, теж ось, бачите, тріскається, вже не годиться. А треба таку моркву взяти на салати було, а в мене вже немає. Тільки мерзла. І морква коштує сім дев'яносто п'ять кілограм. Там два кілограма двісті шістдесят два грама, ну хоч не розвалився пакет. І на сімнадцять гривень дев'яносто вісім копійок. Далі взяли фанту два літра. Коштує сорок три гривни п'ятдесят копійок. Потім взяли швепс. Ось такий. Так, скільки його тут не знаю. сімсот п'ятдесят мілілітрів, три бутилочки. Так, і коштує одна бутилка тридцять гривень сорок копійок. Далі кола двохлітрова з цукром. Це для них, не для мене. А коштує вона по ціні, як і моя йде, сорок чотири гривни шістдесят копійок. Далі мартіні.
Мартіні коштує сто вісімдесят п'ять гривень сорок копійок, а по карточці А Т Б вони заплатили сто сімдесят шість гривень тринадцять копійок. І бутилка горілки Неміров, бутилка знатна, ось така. Так, там, здається, літр, да, літр. І коштує цей літр двісті п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Ну, це все по алкоголю і без алкоголю. Так, далі купили хліб бородинський, нарізаний чотириста грам по п'ятнадцять п'ятдесят. Сир вершковий сто сімдесят грам, м'який класичний. Так, сир, сир вершковий коштує шістдесят три гривни дев'яносто копійок. Сиркова паста сто п'ятдесят грам коштує п'ятдесят вісім гривень двадцять копійок. п'ятсот мілілітрів вершків, Галичина, п'ятнадцять відсотків жиру, коштує п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, а по карточці А Т Б знижка п'ятдесят дві гривни сімдесят три копійки. Так, я трішки якось посунусь, не знаю в яку сторону, бо я не поміщаюсь. Ось так. Так, далі печінка куряча вісімсот дев'яносто шість грам. Так, щас, щас. По дев'яносто одній гривні вісімдесят дев'ять копійок кілограм на вісімдесят дві гривни тридцять три копійки. Оселедець пресерви двісті сорок грам, п'ятдесят дев'ять сорок. Гриби, печериці. Ось такі гарні, дивіться, чистенькі. І в ліс не треба ходити. Так, вісімсот п'ятдесят два грами по сто двадцять вісім гривень дев'яносто п'ять копійок кілограм на сто дев'ять гривень вісімдесят сім копійок. Так, і ще взяли три лимона. Лимони Майер.
До речі, тоненька шкуроч-, шкірочка і дуже хороші лимони. Е, значить, кілограм коштує тридцять шість дев'яносто п'ять, ото три лимони на одинадцять гривень п'ятдесят три копійки. Зовсім дешево. І, так, там скільки? двісті вісімдесят грам. Здай, ні, забула, скільки там їх. Ой, забула, забула, і треба глянути, я не найду. А, лимон, да, двісті вісім. Так. Ні, триста дванадцять грам, вибачте. триста дванадцять грам, це двісті вісімдесят грам, це цукерки. Оце тут цукерки в цьому екопакеті. Зараз розв'яжу, показати, які цукерки. Пакет дев'яносто копійок, бо він не майка. Так, лимони посунем. Ось так. Ось такий пакет. І отакі цукерки. Цукерки називаються соняшникові. Так, і двісті вісімдесят грам коштують тридцять сім гривень двадцять чотири копійки. А кілограм коштує сто тридцять дві гривни дев'яносто дев'ять копійок. Так, тепер куди мені ще посунуться, щоб поміститися? Молоко яготинське, пряжене, два і шість відсотка жиру, дві упаковочки. Так, і, і коштує молоко в нас тридцять гривень сімдесят копійок. Яйце куряче, справжні велетні, ясен світ. Коштує десять штук п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. І оце всі покупки, зроблені в, в магазині, в супермаркеті А Т Б по вулиці Сержанта Коновалова. От, на суму сто, тисячу двісті сімдесят шість гривень двадцять чотири копійки. Ну і ось такий чек.
Ну і в магазині свіже на купили отаку молочну ковбаску, яка затягнула на п'ятсот сімдесят вісім грам. Кілограм коштує сто вісімдесят вісім гривень сімдесят копійок. І оце кусочок палички затягнув на сто дев'ять гривень сімдесят копійок. Далі сир Гайсин, отакий, сулугуні, сорок п'ять відсотків жиру, чотириста вісімдесят шість грам, по двісті двадцять вісім гривень кілограм. І оце такий круг затягнув на сто десять гривень вісімдесят одну копійку. Сир Комо Кантрі п'ятдесят відсотків жиру, триста дванадцять грам по триста дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. І затягнув той кусочок на дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят одну копійку. Далі сир з пліснявою Дорблю. Виробник Німеччина, двісті двадцять два грами по шістсот сорок гривень двадцять копійок. Той кусочок затягнув на сто сорок дві гривни дванадцять копійок. І оця покупка вийшла на чотириста шістдесят дві гривни сімдесят одну копійку. І в м'ясушко ще взяли отакі вершкові сосиски. Але ми відціля вже три взяли на вечерю. Оця запаєчка упаковка коштує сто три гривни десять копійок, але чека на неї нема чомусь. Не знаю, чому вони не взяли. Ну і оце такі покупки діти здійснили, онуки. В супермаркеті А Т Б свіже на і м'ясушко. Але це не все, бо ще ж треба м'ясо на шашлик.